Ну що, мої рідні, усім доброго раночку. Ми на восьму сорок їдемо в ОХМАТДИТ, веземо нашу донечку на консультацію до лікаря-психіатра. Бажаю вам усім гарного дня, от, щоб ви були здорові всі, сповнені енергії, сил. Ось, ну що, а ми поїхали. Потім розповім вам, як пройшов наш, наш візит до лікаря. Так, ну що, мої рідні, вже я вдома. З'їздили ми з Аліночкою в ОХМАТДИТ. Ось, попали до спеціалістки, ви знаєте, досить непоганої. Вона одразу помітила висновку ем ер те, що в неї дійсно є розширені якісь там мозочки саме біля очей, в мозку. І каже, може це давати навіть головні білі, такі постійні мігрені. Тобто до неї <laughs> жоден з неврологів не міг нам цього сказати. Також вона порадила гарно дуже неврологиню, яка приймає також в ОХМАТДИТі на вулиці Стрілецькій в Києві. Її фамілія Лісуха, це я точно запам'ятала, вона нас якось там через систему eHealth записала нас з Алінкою на тридцять перше число, тридцять перше січня на п'яту вечора. Ось, то поїдемо ще, будемо консультуватися, бо у дитини голова болить, і болить, і мігрені, все ніяк не, не полишають її. Ну, мігрен вона п'є, звичайно, але ж його не можна дуже довго вживати, а максимум там чотири дні, п'ять днів, ну так, не більше трьох таблеточок в день, тобто не можна, це дуже надсильний препарат, ось, і так довго його вживати не можна. Ай, приїхала я додому, а в мене м, чоловік на роботі, двоє дітей малих були вдома, <laughs> Настя з Сашею. Ой, Саня ще доробила швидко українську мову, Настю повела бігом в садочок на одинадцяту ми прийшли, а їх нема в групі дітей. <laughs> Довелось нам ще чекати, бо вони були десь на музичному занятті, потім вони англійську мову десь там ходять, вони в актову залу. Вже кажу, давай я тебе відведу до своїх. Вона, мам, та ні, ну ми ж невчасно наче прийшли. Думаю, ладно, вже з нею посиділа ще в садочку трохи. Потім прибігла швидко додому, повчила українську мову, бігом Саньки там макарошки розігріла, дві котлетки, бігом, кажу, сідай, їж. Ой, довелось мені іноді, знаєте, так роблю сину своєму, пишу олівчиком прямо цілу вправу, щоб він уже не думав там, як його там змінювати по числам. Так, це невірно я роблю, але коли такі екстрені якісь моменти, що буває, я, ми не встигаємо зробити вчасно, то я йому так ліниву роботу роблю домашню. Пишу все олівчиком, він просто бере свою ручку, ось, і наводить а, ці літери. Ще й тривога у нас повітряна, от прямо зараз я знімаю це відео, включилася. Зараз дванадцята двадцять, ой, тільки мав початися урок у малого, це одвела.
Будуть їх в підвали спускати, мабуть, всіх, і доньку, і, і синочка. От, і зранку також ми встали, тут тривога. Думаю, ну куди? Я думала малу раніше відвезти, ще до того, як ми поїдемо. Потім ми виїхали десь годин вісім, мабуть, на Київ, все ж таки зібралися. От, і попали в о, страшну пробку. В Києві пробки – це жах просто. На Берестейському проспекті, може хто знає, постійно їздить зранку. <laughs> Це якийсь жах. Ми тягнулися, їхали по ітогу на двадцять хвилин довше. Я бачу, що ми не встигаємо нам на вісім сорок, а ми ще в пробці стоїмо на Берестейському проспекті. То я набрала вже цю поліклініку, кажу, так і так, ми на півгодини, то й на сорок не встигаємо. Причому в реєстратурі нас запевнили, добре, приїжджайте, вас психіатр все одно прийме. Піднімаємося ми на п'ятий поверх в ОХМАТДИТі, от ідемо ж до психіатра. Перед нами жіночка також була, я ж стукаю, там в неї взагалі вільно було. А, кажу, приймете нас так і так, ми до психіатра. Обов'язково, хто буде збиратися з дитинкою, там такі умови. Якщо до вісімнадцяти років ваша дитина, ви йдете на прийом до психіатра обов'язково з чоловіком. Тому ми їздили вдвох з чоловіком, ось, і з донькою. Отже, і вона скаже, ви ж запізнилися, якщо не буде нікого після цієї жіночки, яку я зараз прийму, ось, а якщо підуть потоком на свій час, то я вас не зможу прийняти. І ми просто в шокі проїхали просто час в дорозі, скільки спалили газу. Ось, не так попросилися на прийом, і вона молодець, коли вийшла та жіночка, в неї взагалі чоловік в З С У, хлопчику десь років шість, мабуть, маленький. Ось, ну вона каже, як я, якщо він служить, як я буду з чоловіком. Ось, ну, наче змовили, ну, згодились прийняти її з дитинкою. Ось, щось вона побігла в реєстратуру, щось там змінювати, чи карточку на малого, мабуть, карточку таку <clears throat> тимчасову. І ніколи не забувайте в ОХМАТДИТ, якщо відкриваєте таку тимчасову карточку, не забувайте в поліклініку, беріть її завжди, бо я стільки вислухала від жіночки на а, прийомі там в реєстратурі, що як це так, ви не взяли свою ту карточку, яку там нічого не записано, вона як тимчасова, така тоненька заведена, от наступний раз вас не приймуть там. Чим вислухала <laughs> цілу кучу, але ж все ж таки, слава Богу, ми попали. А вона лікар така непогана дуже. Ой, чесно кажучи, навіть нас так записали, як її фамілія, ім'я по батькові. Ми так швидко зайшли в кабінет, там прямо на кабінеті а, написано там і прізвище, ім'я по батькові. Ну, от каже, що Лісуха, невролог, каже, класний. Ідіть до неї, бо перед тим ми були такого пожилого, ну, я не знаю скільки, за під сімдесят років, мабуть, чоловік, лікар-невролог, але ну, він нічого не зміг по М Р Т, абсолютно нічого не розказав, це таке. Казав, що йдіть до психіатра, бо я бачу, що дитина ваша в пригніченому стані, треба розмова з психіатром, ідіть туди і консультуйтесь. Виписали нам якісь ліки, не антидепресанти, якісь такі, типу снодійного, щоб вона, ну, краще засинала, мала менш тривожний стан, все ж таки це напруга, це навчання, коледж такий інтенсивний, інтенсивний рух, інтенсивне життя.
Таке студентське, воно забирає багато енергії дитини. Ну, будемо, будемо далі йти, консультуватися ще з іншим неврологом, потім вам все розповім. Так, зараз сиджу, буду зараз обідати. О, знімаю вам цікавих, веселих шортів, анекдотів, там всього в мене є такий сценарій для вас. Так що дивіться мої відео. От. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не зі мною. Усіх обнімаю, усім наснаги, здоров'я і миру. Всім па-па!